Вітаю вас, друзі! Вітаю! П'ятниця, програма «Вечір», Олексій Ляшенко. Поговоримо сьогодні про зброю в оренду, а також поговоримо про корупціонерів, чи є вони мародерами. Також я хочу сьогодні обсудити, обговорити і дати відповіді на деякі питання і на деякі ваші коментарі. Це дуже цікаво. Так от давайте почнемо з оренди озброєння. Озброєння. Навіщо Україна буде орендувати системи протиповітряної оборони? А тому що треба. Нам Україна бере системи іменно протиповітряної оборони в оренду у міжнародних партнерів, друзі, у тих, хто нам допомагає, у наших партнерів. І це дозволить посилити захист наш під час опалювального періоду, в зимній період. Так сказав навіть Юрій Ігнат. Він давав конференцію і приблизно такими словами він сказав. Ну, щоб захистити наше небо від російських ударів, нам потрібно більше, більше і більше комплексів ПВО. А таких, як Ірис і Петріот, в світі навіть не хватить нам. Тому вони зараз виробляються, зараз поставлено виробництво ППО. Що було раніше? Зенітно-ракетні комплекси є дефіцитом навіть в країнах НАТО, друзі. І це правда. Це правда, навіть є в країнах НАТО. І дивіться, ставку ніхто на них не ставив. Ніхто на них не ставив ставку, а ставили ставку на винищувачі, які нам, кстати, не дають. Якби нам їх давали, нам би і ППО, і протиповітряної оборони потрібно було менше, але нам їх поки що не дають. Там вони орієнтували ПВО для охорони аеродромів, літаків і так далі. А нам потрібно охороняти все – порти, фронт, міста, аеродроми, все. Тому ми беремо це в оренду. А це, друзі, що таке оренда? От хтось плакали, кричали, тут зраду кричали, звинувачили президента всіх на світі. Де ленд-ліз? Де наш ленд-ліз? А що це таке? Давайте так, по-нормальному. А що це таке? Оренда. Ми взяли в оренду. Давайте так. А може частина потім у нас і залишиться. А може частину ми викупимо. А може частину нам подарують. І так далі, і так далі. Давайте спокійно відноситися до оренди. Все йде нормально. Головне, що ми з вами також це розуміємо і також допомагаємо нашим хлопцям, як тільки можемо. Я хочу подякувати за ваші донати Шевцовій Тетяні, Чебана Надії, Штелехі Наталії, Репешка Любові, Заплаткіної Олені, Зайцеву Сергію, Березюк Миколаю, Лазебніку Валерію на Монобанк, Жбанюк Ганні, Олексієвій Олені, Умновій Ользі, Богдашкіної Валентині на Монобанк. А також я хочу подякувати Тетяни Загородній. У неї там є своя маленька організація, називається «Мамини крила». Вони роблять подушки, вони роблять кікімори на каски, вони роблять, ну, багато що. От ми навіть не вскривали, вона вислала нам посилку, ми не вскрили, ми віддали хлопцям разом зі спальниками. Да, вони дзвонять і дякують, кажуть, тут, вибачте мене, і труси, і кікімори на каски, і ще якісь там предмети. Ну, величезна подяка, величезна подяка. Якщо у нас зав'язується таке співробітництво, це дуже класно, друзі. Йдемо далі. Йдемо далі. Йдемо далі. А що у нас далі? У нас далі, знаєте що? Про хабарників, про мародерів і так далі. Давайте ми визначимо для себе, чи є хабарник або крадій у бюджету мародером під час війни. Я вважаю, є. Це ніхто інший, ніж мародер. Я не розумію, чому їх відпускають, і ці їхні дії розцінюються під час війни як економічні. Ні, це військові злочини. Дивіться, ми всі платимо податки, люди всі. Да, якщо вони не ховаються від податків, не беруть в конвертах зарплату, там іще щось, не показують хибну отчетність, да? Це ж так, <laughs> звітність, хибну звітність. Так от дивіться, ми працюємо, ми всі працюємо, ми робимо додаткову стоїмость, да? Підвищуємо ціну товару і з цього платимо податок. Ми платимо для того, щоб існувала наша держава. Щоб існувала держава, в цій сфері є працівники бюджетної сфери. Це бюджетна сфера, які отримують зарплатню, які не роблять додаткову ціну, а просто отримують зарплату з наших грошей. Якщо у людини зарплатня, він отримує на руки 20 тисяч, то людина заробляє 33, повірте, і 13 йде в державу. Це для бордюрів, для того, для того, для того, і це для зарплати чиновникам, для зарплати тим бюджетникам, які організовують роботу, організовують комунальні послуги, битові послуги, щоб нам жилось комфортно. То виходить так, що люди, які не дають додаткову стоїмость, вони живуть за рахунок нас. А ще я вам скажу більше, в бюджет платять військові, які помирають, які становляться інвалідами, які не шкодують свого життя. Вони платять в бюджет цим же чиновникам, їхнім родинам, їхнім дітям. Я нікого не хочу зараз налаштовувати один проти одного. Я зараз налаштовую один проти одного тільки проти хабарників, корупціонерів, мажорів і взагалі покидьків при владі. Хоча, знаєте, яка в чому біда? Ми приводимо їх до влади, ми їх обираємо, ми їм платимо, вони у нас крадуть. І все. І все. Так які ж вони не мародери, скажіть? Де ж вони не мародери, якщо вони під час війни крадуть у того ж військового з його податку? Військовий його кормить, військовий помирає за нього, військовий ризикує кожен день, родина військового ризикує залишитися без батька, сина, брата. І оці покидьки, які крадуть, вони крадуть у цих дітей. Мало того, що отримує від цього військового. Ось така система. Ніхто над цим не розмишляє, ніхто не думає, всім похрену, всі, а я кажу, що буде тоді тільки не похрену, коли кожен возьме не 20 тисяч отримає там, чи 10, а отримає в руки 33 і потім своїми ручками піде 13 заплатить. І ось тоді спросить кожна людина: так я ж пахав, я ж місяць дома не жив, я ризикував життям, я воював. Я заплатив там зі 100 тисяч, да, заплатив практично 43 ще. В чому справа? Не 43, а вибачте, там 20 подоходний і військовий збор, да, це десь 22%, 22 тисячі. За що? Кому? А той ще лізе і краде більше, да? Йому з тих 22 тисяч іде, скажімо, 10, а він ще краде ще 10, і тільки 2 залишає на ремонт і на все інше. Ось така система, друзі. Дуже ганебна система. Дуже. Давайте будемо відповідати на питання. Знаєте, мені ось постійно задають питання, і ось було недавно. Я не можу тільки називати прізвища, тому що в Ютубі там якісь символи, там мало прізвищ, так от мені задають питання, але це дуже багато. А де ми візьмемо якісний український Ютуб? А де ми можемо послухати українців? Тому ми і слухаємо там євреїв, росіян, азербайджанців, казахів ще. Та ні, друзі.
Слухайте, от під цим відео в опису і в коментарях закріплених буде посилання на один з українських ютубів. Там чітко розповідається про всіх зрадників, як українців, як фальшивих українців, як засланих сюди росіян. Там розповідається про різні партії, про фінансування їхніх партій, ну, про історію існування цих партій. Заходьте, дивіться, це цікаво. Чому дивитися когось? Своїх треба дивитися, своїм треба допомагати, своїх треба допомагати. Ну, ось ще є у мене такий от коментар. Постійно нагадуйте за діяння Порошенка фактами. Ну, те, що я намагаюся робити. Бо тим, хто в нього вірить, серед моїх знайомих також, неможливо нічого довести. Ну, я що хочу сказати. Вибачаюсь перед вами ще раз, я там в коментарі вибачався. Я не знаю, хто ваші знайомі, але це їм уже нічого не допоможе. Ваші знайомі – це ті ж самі росіяни, це ті ж самі імбецили, бацили, я не знаю, бактерії. Ви знаєте, їм нічого вже не доведе, ніякі факти. От дивіться, як розповідають військові, та ось недавно Ілієнко розповідав, село розбите, залишилося там 2-3 хати, тільки стіни. І вбита, ось сидить людина там під стріхою десь чи під розбитою стіною. В нього вбили росіяни попаданням, загинула там дочка чи син, він сам поранений, хати нема. Але він каже, вот прийдуть русские, і буде у мене щастя, і буде русский мир. Це що? Це все, це не людина. Точно так є деякі, якась частина прихильників Петра Порошенка. Ось якщо ви покажете йому в щолочку, що Петро прийшов, заліз і краде у нього з сейфа гроші, або з його холодильника відкрив холодильник і жре його ковбасу, і він це буде бачити своїми очима, він скаже, я не вірю, це ви підстроїли, це ви людину опоїли, це ви людину обманули, це ви людину, це ви спеціально зробили все. Цим людям нічого не доведеш. Це люди потеряні, це люди росіяни в душі і у мізках росіяни. Тому не намагайтесь їм щось доводити. Не тріпайте свої нерви. Йдемо далі. Йдемо далі. Йдемо далі. Ось, є такі часто питання. Я не знаю, що так пишуть. Це мені Каміл Кемп. Тут написано. Каміл Кемп. Хто він такий? Ну це бот якийсь, я не знаю, або там ховається, або щось пише. Чому вони не розкажуть, хто здав Південь, хто розмінував Чонгар, хто здав Маріуполь? Слава Україні, слава героям, смерть ворогам.
Патріот прийшов. Реальний патріот. Слава Україні! Ну, давайте розберемося. Чому вони не розкажуть, я не знаю, хто це у мене під публікацією, хто він навидав мене. Ну, дякую вам. Хто здав Південь? Відповідаю, Південь здав Турчинов, начальник штабу Петра Порошенка, його заступник. Південь — це що у нас? Південь. Південь. Це Крим. Далі це у нас все. Так. Не південь, да, як це? Юго-Восток. Юго-Восток. Далі це все йде Юго-Восток. Південь — це Крим і, скоріше за все, Одеса. Одесу ніхто не здав, Крим здав Турчинов, кращий товариш Порошенка, його начальник штаба, ну, теж чи полковник, чи генерал, а насправді він комсомольський роботник, секретар райкому комсомолу, ворюга, яка починала свою діяльність з Тимошенко, потім її зрадила, перейшла до Порошенка. Ось хто здав Південь. Хто розмінував Чонгар? Я вже казав, це задають таке питання, на мій погляд, задають, ну дійсно, самі тупі люди. Самі тупі люди, або самі заангажовані, або самі взагалі нічого не думаючи. Ніж задавати, по-перше, ніж задавати таке питання, хто розмінував Чонгар, треба вияснити, хто його замінував. Ось давайте з цього, давайте з істоків починати, з першої причини. Хто замінував Чонгар? Як його замінували? А потім уже будемо йти далі. Хто його розмінував, якщо розмінували? Ну, що не зрозуміло? Ну, я думаю, що це для приматів розуміло. Далі. Хто здав Маріуполь? Давайте так, я хочу просто знати, що, ну, конкретно вам треба людину, конкретно вам треба військову частину, конкретно вам треба командирів. Ну, що конкретно, хто здав Маріуполь? Ось тут я просто не знаю, як відповідати на це питання. Маріуполь, його, в принципі, за нього боролися. І там уже нависала така ситуація, коли могли б або загинути біля 2000 наших захисників, або треба було щось вирішувати. А ніхто не відступав від Маріуполя. Щоб просто так здати, війшли, ні, за нього воювали. Просто він став в оточенні. І таке під час війни буває. У мене тут питання, а хто здав Ізраїль? Там також, ви подивіться, що найвидатніша армія світу ізраїльська, найозбройніша, найкраща. А хто здав Ізраїль? Що ось таке вийшло, що у них дуже більше 3000 загинувших цивільних. Хто здав Ізраїль?
Йдемо далі. Прапори. Олексію, ми з Полтавщини, і у нас в авто прапорець України, а ще в мене футболки патріотичні і пов'язку на голову зав'язала синю. Я вам дякую. Я просто вас люблю, ціню. Ну, я поважаю. Ну, не знаю, були б рядом, я б вас обійняв. Це класно. Це класно, я вже казав, якби у нас держава була в прапорах, в синьо-жовтих стягах, в синьо-жовтому, ну, майорила б синьо-жовтим, ніхто б на нас не напав, ніхто б до нас не прийшов, ніколи. А ось протилежне. Добрий вечір, пане Олексію. Я проживаю в невеликому місті Миколаївської області, Південноукраїнську, і на День прапора і незалежності тільки я виставила два прапори на все місто. Мені було дуже боляче, що навіть магазини та ніхто не виставили прапора. З повагою до вас, ідемо до перемоги. Я не знаю, тут також я не знаю, хто це. Ну, можливо, я знаю, але я ж кажу, тут нема обозначення на Ютубі. Я, знаєте, я сумую разом з вами. Я розумію, як це. Я в такій ситуації був. Ми з братом їздимо з прапорцями в машині, ну ще 5-6 людей по восьмитисячному містечку і все. Я знаю, як це. Я знаю, як це б'ють скло, я знаю, як це там ламають, я знаю, як це хочуть підпалити і підпалюють. Я все це знаю. Я не розумію ось південноукраїнських мешканців. Ви що, всі боїтеся? Кого? Ви в своїй країні, ви вдома, ви в своєму місті, ви в своїх домівках. Кого ви боїтеся? Чи ви всі зрадники? Чи як? Чи що? Я не знаю, це сумно. Це дуже сумно, друзі. Це дуже сумно. І чому Зеленського звинувачують в початку війни? Війна почалася в 2014 році. Ну, хто його звинувачує в війні? Ну, тільки росіяни. І ті, що називають себе українцями, але насправді, я казав, вони в душі і в мізках росіяни. Все, друзі. Все. Ну, повірте мені, якщо прийде Росія, ось ті, хто зараз звинувачує Зеленського в початку війни, коли війна почалася в 2014 році, ну, ті люди зразу побіжать до росіян. Вони будуть здавати, предавати, вони будуть питати, вони будуть найогиднішими палачами в Російській Федерації, які будуть сусідів знищувати. Все, друзі, я вам дякую. Завтра 5 хвилин, завтра ж у нас ввечері стрім, збирайтеся, поговоримо також на дуже цікаві і актуальні теми. Україна переможе.
Бачите, я виключити не можу.